Хороші мої, хороша цитата. Іноді ми вагаємося зробити певний крок, ніби в нас попереду ще ціле життя. Хороші мої, попереду вже не ціле життя, тому що ми вже пройшли якийсь етап в своєму житті. Скільки нам ще дано прожити, ми не знаємо. Ми лише можемо просити Бога про те, щоб Він дарував нам ще скількись років життя. Але насправді ми не знаємо, кому скільки написано в його книзі життя. Але знову ж таки, по наших вчинках, по наших відношеннях до оточення залежить, в принципі, написання нашої книги життя. Тому, коли ми робимо добро, то ми можемо попросити ще якісь додатково роки для свого проживання. Що я можу сказати? Життя летить, іде. Не бійтеся робити те, про що ви мріяли, те, що вам комфортно, те, що вам близько до серця, зараз. Бо потім може бути вже просто пізно. Можливо, вже буде нецікаво тому оточенні, яке вас чекає досі, тим людям, яким ви дорогі, але ви не можете зробити певний крок. Можливо, це буде вже нецікаво для самого життя, тому що вже не ті роки, не те становище. Ну, тобто факторів дуже багато є. Якщо ви зараз хочете, ви зараз готові,